Наше місто називається Славута. Велике, красиве, зелене.
Чисте, гарне і все багато квітів. В нашому місті багато людей.
В Славуті багато квітів, чисте джерело, ліс. Місто гарне, чисте. Ми дуже любимо, коли тут прибирають. І дуже тут багато дерев.
Я з мамою ходжу в магазин і найбільше люблю славутський хліб.
В нашому місті дуже багато є садочків, школ. Там дуже добрі вчителі, щирі вчителі. Вони добрі, вчать дітей, виховують.
Ми з мамою ходимо із младшим братиком на річку на утку. Там є довга лавочка, і ми там відпочиваємо.
В нашому місті є підприємства. На підприємствах можуть працювати наші батьки, ще якісь люди працюють.
Я люблю своє місто. Славуту люблю, квітки люблю.
В нашому місті є бібліотека. В нашому місті є музей, кінотеатр.
Славуті працьовиті люди. Приїжджайте до нас в гості.
В нашому місті є гарний господар Василь Богданович Сидор.
Я бажаю своєму місті процвітання. Бажаю Славуті сонячного неба і миру.
Славута найкраща в світі.